В цьому відео ми зібрали всі етапи виготовлення нашого вина від збору винограда і першого збродження до вже молодого вина, яке ми вже відсіджуємо для остаточного освітлення. Дякуємо вам за ваші підписки, увагу до наших відео і вподобайки. Отже, показуємо, як воно все було від збору винограду і до остаточного освітлення вина. Сьогодні ми будемо приступати до виготовлення свого домашнього вина. Виноград у нас Ізабела, синій, гарний, смачний, великий. Погода стоїть гарна. Для збору винограда, як відомо, для вина потрібна суха сонячна.